Прошлий рік зима була не така, як зараз. А цей рік дуже важка. Ми виходимо о 6 годині ранку на роботу.
На годиннику 7:30 ранку Лідія Трашкова разом із колегами вже півтори години наводять лад на центральних вулицях міста. Жінки працюють в одній з бригад прибиральників комунального підприємства АТП-2528. Лідія розповідає, працює так 16 років.
Чистимо сніг, кидаємо, б'ємо льод. Переходи, зупинки, все треба почистити, засипати соллю, піском. Коли машини проходять, закидають всі остановки, позакидають, переходимо і все руками своїми відкидаємо. Один день у нас вихідний. Або субота, або неділя.
Ця зима, за словами менеджера зі зв'язків з громадськістю АТП-2528 Владислава Савенка, є складною для комунальників.
Випав спочатку дощ, потім мокрий сніг, і воно схопилося. І до цього, це найгірші умови, які могли скластися. Якби сніг падав сухим, ми б ходили з вами по чистим тротуарам.
Зранку на вулицях міста щодня працюють 40 прибиральників, здебільшого це жінки, а також дорожня бригада, розповів Владислав Савенок. За його словами, додатково ще працюють до 10 машин, які чистять і посипають дороги, а також до 10 тракторів.
У нас трактористи працюють практично цілодобово, і нам не вдається інколи пересадити на маленькі машинки для того, щоб посипати тротуари.
Наталія Басанець працює комунальницею 9 років. Каже, любить цю роботу.
Спочатку на переходах робила, працювала, потім перейшла на остановки милі, теж працювала. І потім перейшла у бригаду. Бригада хороша, сподобалась, дружна. Внучат у мене п'ятеро. От. <laughs> Хотілося б, щоб зарплата була більша, звісно, щоб усім хватило. Бо дітки, ви самі зрозумієте, треба допомагати.
Наталія розповідає, бригада працює і під час повітряної тривоги. Іноді, коли над головою літають російські безпілотники.
І вибухи, і все. Тому що все одно йдемо на роботу, бо працювати треба. Ми стараємося, щоб люди не падали, щоб не ковзались. Ми стараємося, робимо все, що можливе, неможливе. <laughs> Оце погрітись вже хочемо, бо померзли, правда. Ми дуже померзли. Ми ж у 6, навіть другі рази раніше виходимо, щоб пісочку набрати, до солі. Морози ось такі от не відпускають ніяк.
Декілька чернігівських кафе та ресторанів у січні цього року опублікували оголошення з пропозицією для комунальників зігрітися у них у закладі та отримати безоплатну каву або чай. Наталія каже, поки не перевіряли, чи правда це.
Не грілись ні разу.
Якось нам не предлагали ні разу.
Разом із комунальницями заходимо до однієї з кав'ярень у центрі міста, у якій діє така пропозиція.
Доброго ранку. Доброго ранку. Можна у вас каву, щоб пригостити нас?
Як ви бажаєте?
З молоком.
З молоком американо чи
Капучино.
Адміністраторка кав'ярні Інна Ткаченко розповідає, таку пропозицію для комунальників вирішили започаткувати через мороз, який вночі та рано вранці опускався до мінус 20 градусів. Діє вона майже 2 тижні.
Щоб людям було і приємно, і так мов, ну, віддячити за їх працю. Вони нам роблять чисті дороги, щоб ми спокійно могли добиратися до тієї ж самої роботи, пересуватися по місту. Не соромтесь, ми пригостимо вас і чаєм, і кавою, і дуже раді, коли ви до нас завітаєте.
Дуже приємно, що нас пригостили кавою. Ми дуже їм вдячні. Будемо заходити до них.
До ініціативи долучилися й інші заклади харчування із декількох мереж. Їхня керуюча Дар'я Старикова каже, побачили цей флешмоб у соцмережах колег із заходу України.
Ми це зробили просто від душі, хотіли таким чином підтримати від себе цих людей, які працюють на морозі, тому що ми знаходимося в теплі. І були впевнені, що і наші колеги з Чернігова також підхватять цю тему і запропонують такі невеличкі таке пригощення в своїх закладах.
За її словами, наразі пропозицією скористалися одиниці. Люди соромляться заходити і просити безоплатний напій.
Тому навіть ми надрукували обяви на центральному вході, тому що вони можуть проходити повз і побачити це, і сподіваємося, що зайдуть до нас.
Каже, пропозиція точно буде діяти, поки на вулиці будуть морози.
Як тільки морози спадуть і буде плюс-мінус комфортна температура, то, можливо, не будемо продовжувати. А можливо, з кимось затоваришуємо, і вони будуть до нас <laughs> ходити і надалі. Побачимо, як буде, поки не загадуємо.
Марина Кирієнко, Роман Репа, Суспільне, новини Чернігів.